Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Сьогодні у мене буде огляд, як я вам і обіцяла, своєї найкращої колекції ялинкових іграшок. Це буде колекція іграшок на прищепках і підвісних, які дуже старенькі, це 50-60-ті роки. Самі мої найулюбленіші іграшки, які я зібрала в свою колекцію. Хочу вас також попросити подивитися це відео повністю і поставити, як завжди, вподобайку і написати коментар, що більше моїх глядачів подивилися на ці чудові іграшки, які являються вже на теперішній час дуже рідкісними. І хотілося б, щоб більше глядачів побачили цю красу. <clears throat> Ось я їх зберігаю в таких коробочках. У мене три таких коробки. Ось я першу коробочку хочу показати. І тут зверху у мене трішки іграшки не з цієї колекції. Минулого разу я вам показувала іграшки свої. І не тільки іграшки, а там були всі новорічні такі прикраси ялинкові. До речі, хто не бачив моє минуле відео, то подивіться, будь ласка. І там я показувала декілька отаких іграшок, кувшинчиків. Бачите, ось який гарний такий кувшин. Він такий величенький. Тут іще ось отакий кувшин, це ще більший. Ось така краса, такий гарненький, гарненький, дивіться. Такий кувшин. Тонесенькі такі ручечки, все ціленьке. Ручний розпис, як завжди. Так, і ще тут ось такий самоварчик. Прекрасна річ в колекцію. Також тут всі ручечки ціленькі, кранчики, носик ось на чайничку. Дуже гарна річ, ось такий кранчик тут. Дуже гарна така колекційна іграшка. В гарному стані амальгама збереглася. Так, і розпочнемо вже цю колекцію. Ось так я їх зберігаю, щоб вони не побилися у мене, ці іграшки.
Так, і в цій коробочці в мене, ви бачите, тут є багато таких іграшок з дітками. Ось хлопчик на санчатах, ось такий гімназист. І ще ось дві іграшки, також дітки на санчатах. І ще один гімназист. Це ось дівчатка. Дівчатка з ляльками, з квітами. Ось такі гарні іграшки, дуже гарні. І ще одна ось з лялькою. І ще просто дівчинка. Дві таких дівчинки, бачите, у мене. Хочу вам сказати, деякі іграшки я придбавала в зовсім поганому стані, з облізлою фарбою, і я їх сама реставрувала. Я повністю їх перефарбовувала згідно каталога. Як ця іграшка виглядає в каталозі, так я і якось старалася підібрати фарби. Ось, наприклад, оцей гімназист, він повністю мною перефарбований. Фарби підбирала згідно каталога, щоб більш вони були правдиві, ці іграшки. Ось такий малюк. Також я його розфарбовувала. І ось такий чорномор. Зараз ми перейдемо до розгляду іншої коробочки. Так, продовжуємо огляд. Ось я взяла уже другу коробочку з іграшками. Тут іграшки на прищепках. Так, подивимось, ось у нас червоні шапочки, дві у різних розкрасах. Вони, до речі, підвісні тут. Багато тут іграшок є казковими персонажами. Ось доктор Айболит, Айболить на прищепочки. Старенькі іграшки 50-х років. Так, снігуронька ось в такому матовому розкрасі.
Це маленький мук, також матовий розкрас. Це така ескімоска. Тут уже амальгама в гарному стані. І це в нас підвісний Дід Мороз. Так, далі я зараз розкрию. І тут у нас також казкові персонажі. Ось іще маленький мук в амальгамі вже. Це просто дівчинка в шубці. Так, і ще червона шапочка, це вже на прищепки. Також в амальгамі розпис. Це у нас героїня казки Морозко. Це Марфушка, бабина дочка. Так, і це в нас ідуть іще ось персонажі із казки Чіполіно. Це ось рідісочка, а це полуничка. Там в наступній коробці в мене ще є з цієї казки персонажі. Так, швиденько хочу показати. Це Даринка, це звіздочот з півнем, це царівна лебідь, рідкісна, до речі, і недешева іграшка. Це Настенька з Морозки, Морозко. Це господарка Мідної гори, також рідкісна іграшка. І це в нас остання в цій коробці, це мачуха із Морозки. Так, зараз я поставлю вам іншу коробочку. Дивимося і насолоджуємося такою рідкісною красою. Так, оце в нас також іще Чіполіно. Зараз покажу, ось я вам показувала три героя казки Чіполіно. Дід Мороз на прищепці, Снігуронька, це дід Кокованя, срібного копитця казка.
Так, хто це у нас? Це у нас клоун з дудочкою. В гарному стані іграшка куплялася. Так, тут іще у нас, хто у нас із... Це у нас Дід Мороз. Цей Дід Мороз я повністю перемальовувала. Цю іграшка повністю була розфарбована мною. Це ось, мабуть, космонавтик. Це у нас хлопчик з кнутом. І ще один космонавтик, і ще космонавтик. Оце космонавтик, а це просто хлопчик у костюмі клоуна. І ось іще у нас хлопчик з кнутом. І далі у нас тут уже будуть тваринки. Ще ось грибочок є такий старенький, дуже старенький грибочок, також на прищепочці. І тут у нас ідуть уже тваринки, пташки, ось таке курча. Ось така сова. Швиденько вам. Їжачок. Також рідкісна дуже іграшка. Це така птичка. Це у нас мішка з баяном. Білочка гризе горішок. Це також курча маленьке. Так, і що це у нас попуга з ватою з казки доктора Айболить. Так, все. Оце все, що я вам хотіла показати, свої іграшки. Так що дякую, хто подивився до кінця. Пишіть коментарі щодо моєї колекції. Мені моя колекція дуже подобається. І я її хочу кожного разу вам показувати, щоб люди бачили, що були такі іграшки. Дуже рідкісні в наш час уже, так що завжди хочеться з вами поділитися цією красою. Заходьте на мій канал, дивіться, будуть іще нові відео.
А зараз у мене вже все. До нових зустрічей, всього вам гарного, мирного неба, здоров'я. Бережіть себе і своїх близьких. До побачення!